І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Ukranian State The Great Reborn за Україну. Ну, за кого ще в моді про Україну грати? За Білорусь. <laughs> Так, <clears throat> в нас тут нам треба пройтись сюди, по Середній Америці. Це складно буде. Також тут, як завжди, в мене дуже розумні союзники, які дають завжди висаджуватись. Це я зараз там приберу. Туди відправлю 24-ку. Так, це важка атака, це в нас броня, це в нас максимальна швидкість, хочу броню. Своїм човником ми зараз намагаємось все краще і краще човники робити. Так, тут нам не вдається пробитись, тут також не вдається. Ну, чому так погано? І ще й постачання не витримує. Мені ось цю 24-ку точно треба прибрати. Прям точно прибрати треба. Так, що ж, давайте ось тут десь поставлю вас. Подалі, щоб ви не заважали постачанню. Ось так, бачите, нормально з постачанням. Має бути нормально з постачанням. А, як боляче. Хочеться ще нормальну авіацію мати. Так, стоп. У нас зараз може бути небезпека від Аргентини. Аргентина вступила. А, все під контролем. Аргентина в нас... Все нормально. Мені треба якось сюди пробитись, але я гадки не маю, як це зробити по-нормальному. Так, Мексика капнула, що неприємно. Що, до речі, в нас тут? Чи зможу, якщо я дуже концентровано вдарю в Каракас? Чи зайду я сюди? Це рівнина. Зараз підійде підкріплення ще. Давайте виснажимо їх і зайдемо. Ну так, виглядає так, що впораємось. Нормально. Так, стоп. Чи не почала зараз Німеччина воювати з... Почала з Німеччина з Норвегією воювати. О, ви. Всі, хто сюди прикріплені. Нам треба <laughs> збільшувати внесок в війну. Ну, тому що там, коротше, все вперед. Щоб тут Німеччина поменше отримала. Все. Зараз. Бачите, все зелене, то нормально. Що в нас? У нас тут натримай ще. Ще бонуси човникам. Військові заводи. Що в нас по спорядженню? Ой, у нас трохи мінус піхота. Так. Мені це не подобається. Ви хочете, що у нас непогане виробництво всього. Давайте 5. Ось так. Потім ще. Ну, коротше, подивимось, як я взагалі забудовуюсь. Ну, якось забудовуюсь. Так, окей, все буде красиво, все буде хорошо. Тут. Є. Я зараз ще зайду, все. Ой, хтось в оточенні. Це зараз головна мета їх тут добити. Якось. Так, хтось капнув, буває тут. Ось в мене зараз головний біль, як пробитись сюди. Припустимо, ось зараз дуже активно б'ємо, і ми не впораємось. Авіація була б хоча б... Тут союзники тримають якусь жовту підтримку. Не те. Не те, що треба. А, блін! У них тут ще один вузол постачання є. Ще один порт мої союзники здали. Які ж? Просто від союзників нема жодного сенсу.
Чисто по відчуттям від них жодного сенсу нема. Вони тільки ослабляють мене тим, що здають провінції. Все тут оточення зараз зачинимо, вб'ємо їх. Досить, я не знаю кількість, але там має бути їх досить непогана кількість. Що тут? Той приріст чогось там. Добити їх тут. Це наказ. А я атомні бомбочки ще не виробляю. Це цікаво. Так, тут мої союзники атакують в порт одразу, але ми не в порт. Спочатку з сусідніх рівнин відбити, а потім вже активно атакувати в порт. Який там Харків, Суми, Луганськ, Таганрог і так далі. Все потримувало укріплення. Що? Молдавський рубіж можна. Не знаю, давайте західний вал. Нам же ще і проти Німеччини воювати. Потім якось колись. Вони атакують активно мене. Давайте вся ця 24-ка. Через Shift всі атакуємо сюди. Ну, в плані вони встають на позиції і починають атакувати. Вони там виснажаться. Це повне оточення, в них немає можливості відновитись. Так, те, що мені цікаво, це що в нас з Норвегією. Ми маємо їх по-хорошому давити. А Німеччина? А, тут Німеччина фактично в оточенні. А ми? Да, і тут самовбиваюсь дуже сильно. Давай зупиню. По-хорошому ось в цей порт зайти, і ми перемогли. Ну, майже. Постачання. Це наше тут найгірше. Це відсутність постачання. Ось, якщо б Німеччини тут взагалі не було, я просто звідси в Осло прийшов би. Окей, подивимось, подумаємо. Що ще робити? Теоретично можна було б готувати висадку все ж таки. Я вирішив цього не робити, але я зараз дивлюсь такий, це треба буде зробити. Підготувати висадку, можливо, з Ісландії в Гренландію. Так, у нас жахливі проблеми зі спорядженням, що дуже дивно, бо в мене має навпаки все буде прекрасно зі спорядженням. Хоча, враховуючи те, що тут постачання нема. Давайте когось з цих 24 так, для початку відкріпляю, просто для початку тільки підготую висадку в Гренландію, в порт гренландський. Краще ось так, ні. Ага, ну окей, ось так. Нехай всі готуються, потім поставимо правильно. Так, тут у нас оточення, що прекрасно. Вперед. Монголія капнула. У-у-у, нарешті. Я вже забув, що ми з нею воювали, з цією Монголією вашою. Я зайшов в Улан-Батир, та ви знущаєтесь. Дратує. Так, що ж. Давай 24 дивізії, ви. У нас щось по типу захисту Азії. Я вас тут і залишу, якось ось так. І при необхідності кину куди треба. Так, що в нас тут? Тут ми їх вбиваємо, добиваємо. Це, до речі, не перше оточення США. 345 тисяч Сполучені Штати втратив. Сполучені Штати об мене. 555 тисяч. Мені не подобається таке співвідношення. Щось якось не подобається. От що тут будемо робити? У мене є можливість розширити тут кількість авіації. Ще теоретично авіацію сюди закинути. Ось так, і ще трохи сюди закинути. Знову ж, ми в цьому регіоні. А чим ближче аеропорт, аеродром до регіону, тим краще він працює.
То, можливо, ми зараз візьмемо там перевагу. Давайте тут далі вивчати. Вивчати що? 45 рік на... Ой, ну 44 рік бонус для піхотки. А вже ж. Ну, на авіафлот зброя. Авіація. Максимальна швидкість маневреність, я сподіваюся, це допоможе. Ще авіація. На надійність. Так, це... Усі малі та палубні літаки. Бонус. Так, а тут? Тут піхотна атака. Ми можемо на зростання. Зростання межа нам би сюди зайти. Але це не дасть занадто великого бонусу. Так, тут я чекаю розгортання авіації і... Ну, блін. А вдруг я все ж таки зможу взяти тут перевагу в повітрі? У нас фабрики вільні, прекрасно. Що в нас по забудові саме національних регіонів? Так, все цікаво. Є регіони, які ще можна підбудувати. Так, є, я непогано тут розширив все. Поки що давайте так і лишаємо. Насправді кажучи, я ще Ужгород. На, нехай ось так чергу, яку я поставив, будувати, і забудує. Знову ж там сюди максимальна ефективність. Що ти? А, це стара моя авіація. Розформую. І ще в мене тут 200 авіації є. Також сюди і сюди. Ми взяли перевагу в повітрі. Як мінімум намагаємось тримати. І відносно не жахливо. Відносно не жахливо. Ось саме таким формулюванням. Що на ще. Авіаційну доктрину поліпшимо. Може тепер з перевагою в повітрі я можу щось... А, вони більше військ сюди підвели. Вони прям більше військ сюди підвели. Зупиняємось. Уф, це не смішно. Треба готувати висадку, яку я готую, до речі, на півночі. Де мій флот? Якщо я візьму хоча б якийсь... Ось тут мій флот, нехай. А нічого, що тебе в порті бомблять, тобі нормально? Перепливи. А, і тут... Жах в тому, що у нас в порті, ну, типу, у них є наказ на ці регіони бомбити порти. Давай в Лондоні будете стояти, поки ми не підготуємо висадку. Якщо через північ вдасться висадитись, це прям прекрасно. Давай надійність літачків збільшимо. Бо щось мені підказує, що ми втрачаємо літаки швидше, ніж виробляємо їх. Щось мені це підказує. Блін, але час від часу, бачите, ми тут перевагу беремо. Час від часу. Верфі. Більше човників, богу човників. Мені потрібно якісне виробництво. Типу, все, ми виробляємо відносно непоганий шаблон. Непоганий шаблон човника. Припустимо, я половину від вас відкріпляю, прибираю кудись в бік, ну, щоб ви не з'їдали постачання. Так, все, ще трохи і будуть тут готові. Усі малі літаки на повітряний захист, прекрасно. Вони тут самі мене почали атакувати прекрасно. Ой, це дуже хорошо. Можливо, ми зараз зможемо зробити контрнаступ. Вперед. Ось. Ось так? Серйозно? Є, я хоча б пройшовся трохи далі. І одразу сучасний літак. Блін, там ще купа всього в літаках треба вивчити.
Західний вал. Дякую. Що в мене там? Як в мене зараз укріплення виглядають? Ой, слухайте, красиво, красиво. Щось Луганськ тут трохи. Тут трохи дира, але ось тут прям хорошо, дивіться. Але нам не потрібні ці укріплення. Ну, і молдавський рубеж, чому ні. Або... Ого, там є бонуси на зменшення вартості виробництва човників. Що тут? Нам тільки тебе брати в перевагах. Так що ж, як незручно. Знаєте, що незручно? Що ось тут ми розрізані. Давай тут дві армії по 24, а знаєте що? Одну 24-ку відкріпити, поставити, видалити. Поставити виключно ось так і прорив як через... Так, мов це мої провінції. Савок сюди виставити, ти знущаєшся. Да, все, вони капнули. Який жах. Так. Висунути вимоги. Забрати флот. Висунути вимоги. А далі давайте дивитись, що саме мені потрібно. Мені потрібно ось це, ось це, ось це, ось це по США пройтись максимально. По Америці, точніше. Хоча ні. Америку так чи інакше. Мені треба боротись не з тим, що забирає США. Мені треба боротись з тим, що забирає Совок і так далі. Давайте тут. Монголія, Парагвай, Сурінамська Демократична Республіка. Де... Поки що заб'ємо. Я б взяв пріоритет над контролем Норвегії. Особливо ось так починаючи з півночі. Висунути вимоги. Проблема в тому, що мій внесок в війну не найбільший. Або за Монголію. Та що там та Монголія? Це ось так. Мені просто цікаво Монголію. Ой, за Монголію також зі мною борються. Ой, давайте байдуже. Відмовитись зараз наново оберу. У мене 659. Враховуючи те, що я тут вже взяв. Давайте північ спочатку. Тому що тут північ складніше потім відбивати і так далі. Виберу і ось тут спробувати. Та й Осло взяти. Так, відмовлюсь від Осла. Що я зараз борюсь ось тут за північну. Не. Відмовитись. Окей, на що мені вистачає тоді? На Мексиці нічого трохи. В Монголії можна поборотись. І в Норвегії. Ян Масан, а це де? Ян Майєн, точніше. Та нащо мені? Давай з Монголію. Що у мене тут? Ось так. Ось так. Є. Ну, я забрав флот. Так, я б міг замість флота чогось побільше захопити, але... Як є. Тут тепер Швеція з'явилась. Давайте швидко тут встаньте і швидко звільніть ці провінції, щоб вони не перейшли до Німеччини. Що ж, ви знущаєтесь. Ви не <laughs> Ну ні. Ми втратили тут кордон. Я б ніяк його не взяв. Сполучені Штати Мексики, ви не маріонетка. Стоп, що? А, все, ні, Перу це я здалося, не звертайте на мене увагу. Мені здалося. А те, що мені не здалося, це ось тут. Якого біса? Ну, Села, ти вмієш нормально щось робити, хоча б щось? А куди ви всі тікаєте? Просто сюди. А, я не можу ними керувати. Нормально, окей. Зараз вони ще просто Чомусь вирішили плити кудись. Чому ви сюди біжите? Намагаюсь зупиняти їх. Все, дякую. А, що з вами робити? Вони мені все дуже сильно зіпсували. Так, ви. 33. Приєднуйтесь. Так. Зараз вони підпливуть до вас. Ви тут вперед. Тут і тут підтримка. Так, мені здається. Так, видалити всі накази. Тут і тут. То ще щось так. У нас не вистачає переваги на морі. Ну ви знущаєтесь. Але нам би. А тут нам би теоретично. Ну ні, нам би по цьому і по цьому морю можна було б проплитись. Зараз подивимось. Зараз подивимось. Чи тут же у нас ще більше човників трохи буде. А ти плити не збираєшся. Пливи сюди. А, це, до речі, перевага без моїх човників рахується. Чи ні? Чи з моїм? Якась мала, мала перевага. Ну нормально, тут більше шанс висадитись, ніж на півдні. Якщо вже ж США не тримає там порт і не захищає. Флот. Авіафлот. Все, вивчаємо авіацію нормально. Так, ви 12, як тільки будете готові, пливіть. Тут. Давайте також щось типу висадок підготуємо. Може звідси в Х'юстон, іншу половину звідси в цей порт. Ось так, 30-ка буде готова. Тут у нас лишаються три незайняті армії по 24 дивізії. Давайте поки що ви тут встаньте, потім подивимось, що з вами робити. Ну, знаєте що? У нас тут перевага... А, да, у нас немає тут переваги в повітрі через те, що тут аеродром переповнений. Блін, а нам, щоб зайти на цей острівець, бажано ось тут взяти перевагу. Про це мені тільки мріяти. Який жах, воно мені все зіпсувало. Ну, зупиняйтесь. Їх тут скільки? Та нормально. Так, а новий флот, який звідси? Ти звідси не можеш проплити? Сюди можете. І сюди можете. Королівство Італія. Може, ще Греція мені заважає? Просити прохід військ. Ось все нарешті. Можемо об'єднатись. Все вперед швидше. Може, з цим флотом я вже і висаджусь. Бо зараз якраз, дивіться, беремо 2900, ще плюс 30 човників. Може, якісь маленькі моменти будуть, де ми зможемо висадитись. Потім намагатись спіймати ось тут момент. Блін, тут, мені здається, я б міг... Хоча, тут там мінімум 11. Ну ні, тут більше шанс на висадку. Тут куди більше. Якщо десь є якийсь мінімальний шанс на висадку, то це тут, через північ. Ви 12. Перекріпляйтесь. Там вам постачання не вистачає. О, атакують мене одразу. Нехай. Так, далі беру щось. Тут чисто мої човники, союзники не допомагають навіть. Навіть не намагаються. О, висадка. Цікаво. Вперед. Зараз швидко їх закриємо. В. Ще 26. Я таки вибачаюся, ви куди? Ви маєте сюди приєднатись. Так, що ще дослідив? Ні, нам треба ось гармати нові і все. Після нових гармат найкращу авіацію робити. Та вперед доб'ємо їх тут. Давайте допоможемо союзникам пробитись, але ми не впораємось. Так, у нас недостатня перевага. Авіація. До речі, теоретично, побудувати тут аеродром. Ага, я не можу на територіях Німеччини будувати. В цьому є логіка. <laughs> Частково або не частково. Топ обладнання. Мені мінус по топ обладнанню. От зараз ще 7 доплили. Але все одно цього недостатньо.
Ну, слухайте, ми в Британію змогли висадитись, ми що, в Гренландію не зможемо. На, ядерні бомби ще. Може, якраз таки вони мене і врятують. Так, відбудую ще НПЗшки. Де я планував їх відбудувати. І так, противолодочні кораблі, це розумію. Так, у нас тут саме легка атака нам треба качнути. І тут ось мене це цікавить. На, Одеський штаб флота. Ну так, ми тут не візьмемо перевагу в цьому морі. Ні, в цьому регіоні ми можемо теоретично взяти перевагу. Давай 800 звідси сюди, щоб ми більше з центра як літали. Ну, просто ось цей острівець, щоб перевага в повітрі на нього впливала, мені треба на морі тримати перевагу. Це дивно, і мені це не подобається. Але я зараз можу більше відправити на виробництво. Ой, не на виробництво, а на польот ще 800 сюди. Вас зупинити. На, наперед на 46-й рік прилади нічного бачення і ще флот. Ну і в мене непогане виробництво флоту. У мене непогане виробництво флоту і якісного флоту. Проблема в тому, що нам з союзниками нема де воювати. Інших є Африка, у мене її нема. Вони так займуть, зіб'ють мою підтримку. Мій внесок в війну. Мій внесок в війну зараз більше, ніж у трьох найбільших. Після, ну, от у мене внесок в війну більше, ніж в трьох найбільших до мене. Після мене. 50. Ось в Данській протоці майже 50. Ти Данська протока, це ти Данська протока. Ось ще трохи, ще трохи, я зможу взяти і там, і там перевагу на морі. Знаєте що? А що я роблю? А чому я тоді не підготуюсь одразу і сюди, якщо ми вже беремо в Данській протоці перевагу? Так. Лишилось довивчати гармату. І почнемо щось нове робити тут. Блін, я забуваю почати ось в глибині бомби. Це проти човників підводних. Ви знущаєтеся, не взяв тебе на. І далі. <clears throat> Що ж? Так, тут все правильно, тут просто ще одну верф. Тут все готове. Що ж? Ой. Ось тут ще НПЗшка. ПЗшка сюди, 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 сюди. Є, і далі. Всі мої національні регіони отримують по ядерному реактору, якщо зможу взяти перевагу в повітрі. Знаєте, про що я забув? Ти ж також мій національний, так? Ой. В пріоритеті військовий НПЗ ядерний. Є. Все буде забудовано прекрасно, так? Ось тут вам справді. Ось прям маленький шанс, типу, прям трохи не вистачає. Зараз у нас піде ще одна, додасться ще флот, а він у мене потрохи виробляється, бачите? І досить активно. Може тут, може атака. Я там взяв бонуси. Може тут також якісь бонуси. Організація. Коротше, може це допоможе. Так, щоб сюди мені піти. А, мені треба ще палубну авіацію взяти.
Авіація. Ну, дальність більше. Для винищувачів я тільки за. Блін, маленький момент переваги. У нас тут 49 і 4 переваги. Тут, 29, 46. Ось моментом 46. Трохи більше човників. І я зможу висадитись. Ось тут. Ну, нехай, поки що стоп. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру. Симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!